Так, привіт, друзяки. Трішки з хлопцями тренуємося, трішки оглядаємо територію. Все потрішки. Любима погода піхоти. Це сонечко, травичка зелена, висока, хороша. В ній можна заховатись прям, прям дуже-дуже. Ось подивіться. Хто рубається в PUBG, о, ховається в траві, кажуть, що така трава, о, здорова не може бути. Так ось подивіться, яка трава. Ось зараз я впаду на пузо. Ось дивіться. Ось така ось трава, ось так ось лежу я. Тобто реально в ній можна заховатися так, що тебе ніхто не побачить. Так що ось таке. Так, друзяки, дуже часте питання, яке задаєте, проблеми служби в піхоті, то я вам скажу так, що це не проблеми. Служба в піхоті це є такі, в службі в піхоті є такі от нюанси. Які є нюанси? Ну, давайте швиденько, поки я тут на пузі лежу, вам розповім. Дивіться, перший нюанс це те, що ти <clears throat> все робиш на ногах. Тобто ти коли там переміщаєшся з точки А в точку Б, ти все робиш на ногах. О, можеш пройти кілометр, можеш пройти <clears throat> два, можеш пройти 10, і таке траплялося. Ти з собою несеш воду, БК, речі, їжу, бронежилет, каску, автомат. О, і ще багато чого ти все несеш на собі. Плюс, коли ти прийшов, то, ну, тобі потрібно окопатись. Чим глибше копає піхота, тим довше вона живе. І потім, коли ти окопався, тобі ще потрібно або стати в оборону, або вести бій. <clears throat> Ось. Тобто поспати, поїсти часу дуже мало, а іноді зовсім немає. <clears throat> Потім є ще нюанси зимою, це холодно, бо ти живеш в окопі, в бліндажі. Ну, дай Бог, якщо у тебе в бліндажі є буржуєчка, якщо немає, то самі розумієте. Осінню це дощі, тобто твої окопи, бліндажі заливає водою, тобі сиро, мокро, літом сонце пече. Добре, якщо є якась тінь, якщо тіні немає, то. Ой, то це дуже, дуже жарко, як зараз. Ну, краще я скажу так, щоб було сонечко, чим щоб лив проливний дощ. Тому це ось такі ось нюанси служби в піхоті. Також покупатися, ну, ніде, іноді зовсім ніде. Мій рекорд з некупання 14 днів. Хлопці, які зі мною були, Простояли 22 дні не купані. Потім я знайшов місце, де можна покупатись. Дякую 128-й, яка надала нам таку переїзну баню, де ми змогли і покупатися, і постиратися. Це ось такі ось нюанси служби в піхоті. О, скажу так, що після того, як ти там спиш на землі, живеш на землі, а точніше в землі, їсиш в тій самій землі, то з'являються проблеми, з'являються хвороби, ті хвороби, які ти залічив, також з'являються. Тому ось так. Тому такі от нюанси служби. З приводу ще хотів заторкнути таку тему, з приводу відпустки. Так ось дивіться, 10 днів відпустки — це мало, і тому я там знаю, що є зараз законопроект чи петиція тут з приводу того, щоб відпустка була не 10 днів, а 30. Я вважаю, що це дуже, дуже необхідна річ. І з приводу, також там є законопроект з приводу демобілізації. Так от я скажу, що демобілізація має бути. Має бути. Я не говорю, що там має бути через 18 місяців, можливо, це буде 20 місяців, можливо, це буде там 2 роки. Але вона все-таки має бути, тому що хлопці заморюються. Хлопці заморюються як фізично, так морально, так і психологічно. Тому нашим депутатам потрібно над цим задуматися, виписати цей закон дуже, дуже грамотно, але потрібно буде нас замінювати, тому що, ну, навіть машини, навіть роботи виходять з ладу, а людина — це не машина, це не робот. Тому ми потихеньку, потихеньку заморюємося. Так що, друзяшки, десь приблизно ось так. Коротенько десь приблизно ось так. Задавайте ще питання, як буде час, я вам відповім. О, поки ми з вами зараз бережемо спокій неба нашого, спокій наших міст, поки ми з вами несемо легшу службу, ніж несли. Та навіть, наверно, в Херсонщині, Бахмут там зовсім було тяжко. Навіть це навіть не Херсонщина тут, тут все ж таки легше і краще. Є час і службу нести, є час і трішки відпочити. Так що, друзяки, по нюансах служби ось так. Коротесенько. Знаєте, що я не люблю затягувати відео.
О, о, чую. Шершень, шершень летить. Ну, ми його називаємо Мавіком. А де ти? Це мої хлоп'ята десь вже тут облітають. Є, є, є. Отак звучить квадрокоптер. Так, друзяки, ось дивіться, що буде видно. Воно і наді мною. Все. Відправляємо. Красавець. Все, полетів. Друзяки, трішечки з вами, фу, оглядаємо територію. Навчаємося, плюс оглядаємо територію. Так що ось так. Чути вам чи не чути, воно літає. Шершень, це Mavic 2 Pro. Mavic 2 Pro. Опа! Потім пізніше запишу вам відео про квадрокоптери, другий Mavic, третій Mavic і ще там є у нас так звані дрони камікадзе. І запрошу людину, яка вам про них розповість ліпше, ніж я, і розкаже про їх нюанси, і про характеристики, і про те, який і де, коли використовується. О, літає, літає, шершень, йо-моє. Якщо чесно, я скажу так, що для військової людини оцей звук дуже, дуже лоскоче нерви. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за коменти, за підписки, за те, що підтримуєте мій каналчик. До речі, оці нюанси по Ютубу. Оказується, що якщо ви переглянули відео, це плюс цьому відео. Якщо ви поставили лайк, то це відповідно ви його якби підтримуєте і говорите тренду Ютубу чи оцим алгоритмам Ютубу, що це відео можна пропонувати іншим. І якщо ви його прокоментували, значить на цьому відео є активність, люди його коментують, значить там є що дивитись. І тоді YouTube його якби частіше пропонує, десь приблизно ось так. Тому, якщо переглядаєте моє відео, сподобалось, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте. До речі, коментарі там читав, мені писали. Дякую вам за те, що пишете. З приводу того, що краще писати десь 4-5 слів, ніж ставити там всякі там смайлики і все остальне. Тобто, якщо <clears throat> там 4-5 слів плюс смайлики і все інше, то так буде краще. Тому якщо у вас є час, можливість і бажання, підтримуйте мій каналчик. Я вам дуже вдячний за це.